Спеціальний представник США з питань України та Росії Кіт Келлог вважає, що обидві сторони конфлікту готові до переговорів. Ба більше, на думку політика, Дональд Трамп може виконати свою передвиборчу обіцянку про завершення війни в Україні ще до кінця цього року. Втім, судячи з реакції Володимира Зеленського на ці заяви, до мирних переговорів ще далеко. Докладніше далі. В інтерв'ю виданню Fox News Кіт Келлог заявив, що Україні та Росії саме час домовитися про мир, адже обидві сторони очевидно виснажені. Ситуацію на фронті американець порівняв із бійкою в клітці, припинити яку може лише арбітр. На думку політика, цим арбітром може стати Дональд Трамп, адже він має здібності для посередництва у переговорах і може виконати свою обіцянку про завершення війни вже цього року. Реагуючи на ці заяви, президент України Володимир Зеленський повідомив, що очікує на візит Келлога до України на початку січня. Під час зустрічі він планує обговорити коментарі американського посадовця про буцімто готовність Києва та Москви до переговорів, пише Радіо Свобода. Сам Зеленський вважає, що Україна недостатньо сильна для дипломатичних кроків щодо завершення війни. Головною причиною цього є невиконані пункти плану перемоги, презентованого партнерам восени цього року. Президент вкотре заявив, що не вірить у наміри Путіна завершити війну, але наголосив на готовності зробити все можливе, аби посилити позицію України і у 25-му переходити до дипломатії. Раніше у розмові з французьким виданням Le Parisien Зеленський пояснив, що сісти за стіл переговорів, не знаючи перспектив приєднання до ЄС та НАТО і не маючи чіткого плану дій, означає дати ворогові право вирішувати за нас. Крім того, президент підкреслив, що жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Також глава держави нагадав, що для України є неприйнятним сценарій замороження війни до початку перемовин із Росією, адже Україна не збирається нічого пробачати Путіну. Ще один скандал навколо перемовин спровокувала заява угорського прем'єра Віктора Орбана. Після розмови з Путіним політик повідомив про буцімто відмову України від припинення вогню на Різдво та масштабного обміну полоненими. Реагуючи на це, Володимир Зеленський заявив, що Україна не потребує посередників в особі Орбана, який не має жодних важелів впливу на Путіна. Також президент наголосив, що не допустить угорського прем'єра і йому подібних до участі у регулюванні ситуації. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.